Новий військовий омбудсмен Ольга Решетилова закликає прибрати ТЦК із вулиць. Вона вважає, що оповіщенням та затриманням військовозобов'язаних має займатися поліція. Пряма мова. Насамперед, і це була моя вимога з моменту мого вступу на посаду, нам треба прибрати військовослужбовців ТЦК та СП з вулиць. Вони не повинні спілкуватися з військовозобов'язаними, тому що вони не навчені цьому. Немає часу оцінювати їхній психологічний стан, оскільки дуже багато з них повертаються з нуля, з пораненнями, і ясно, що вони не можуть себе контролювати, коли відчувають агресію у свій бік. Тому дуже важливо забрати співробітників ТЦК та СП із вулиць, заявила Решетилова. Вона додала, що зараз в Україні не визначено, як фіксувати затримання та доставку людини до ТЦК. Відбирають телефони, і вони не можуть повідомити рідних, де перебувають. Це проблема, і ми говорили про право на дзвінок обов'язково. Поліція має складати протокол про затримання чи доставку до ТЦК, каже Решетилова. Вона закликала військкомів бути більш гуманними та запропонувала наймати на роботу в ТЦК цивільних, юристів та волонтерів.